Добрий вечір в нашій хаті. Ну, як ви бачите, це продовження мого відео про те, як я готую плуг до мотоблока. Ну, це його, ви бачите, рідна щіпка. Це вона отак повинна. О. Ну, для регулювання куту нахилу. О, як вона зроблена? Ну, тут з цим все зрозуміло. Там йде отвір, з цієї сторони стоїть такий штифт. Ну, він там приварений, так воно зроблено, і болти стоять. Відповідно, що я зробив? Як ви бачите, оце в нас виходить 190, до самого верху 190 мм. І тут в нас виходить через 30 мм нижче. Тобто можна зробити ход регулювання 30 мм. Вище, нижче, все воно буде. Як це зроблено? Ну, як ви бачите, 2 п'ятдесятих кутничка і посередині така полоска металева, 30 мм ширини. Разом виходить ширина 130. О, що я зробив? Як ви бачите, тут ще крім того, я його приварив знизу. О, приварив ось сюди, дав стяжки дві, щоб воно чи з цієї сторони може бути видніше. О, бачите, дві стяжки. Отут знизу проварено. Тут о. Ця сторона, ну, середини. Я середини варив, тут ні. Отут, бачите, все воно зварено. І я так думаю, і чим хорошо, що оцей гвинт, він спокійно туди заходить і все буде нормально. При бажанні, якщо недостатньо буде регулювання, то можна опуститися нижче і все воно буде працювати. Так що я зробив? Бачите, отут нарізана різьба. І оцей кусочок шпильки від чогось я. А, в мене була десятка, нарізаний кінчик різьби, я обрізав, і тут якраз получився штифт. І оце воно тепер, оцього, як ви бачите, буде от тут стояти. О, зараз я його вчеплю і покажу. Ну от, я поставив на саму верхню точку. І як ви бачите, що я правильно зробив, що зробив додаткові отвори донизу. Воно вже тут стоїть рівно на землі. О, а там виходить, що трохи високовато. Зараз ми його перекрутимо. Ну от, трошки лампочка б'є в очі. Але нічого, як ви бачите, що ми підняли вище, закріпили. І в нас, якщо вже подивитися, то легенько, о, Плуг стає свою площиною до самої землі. Ну, теоретично можна і ставити його вище. Ви хоче спробуємо. Якщо ми опустимо його оцю частину вниз, трошки морда буде його нахилена вниз, але тоді оцей гвинт буде трошки мати більше запасу. Ну, теоретично нам повинно хватити, але це все треба пробувати. О. Я так думаю, що все вийде. О, як бачите, є опля. Все, ну це то, що він там спереді підножка не дає йому викрутитися. Все. Отак ми взяли. Ну, то що камера в одній руці. Ми плуг поставили, опустили, зажалося і все. Ну що, але я не знаю, чи в цьому році вдасться його випробувати. Бо в нас дощі йдуть, а ось заморозки підуть, так що я не знаю, як вийде. Але головне, що я тепер його можу спокійно поставити в сторону. І хай воно чекає своєї пори. По крайній мірі, вже щось вже зроблено, яке тільки залишається випробувати. Ну, хорошо. Надіюсь, що все буде добре. Дякую за увагу. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, давайте побажання. Ну, є, звісно, в мене ще те, що в нас тягнути буде вище центра. Але ось дав сцепки цього, зв'язав його одне з другим, щоб його не викручувало. Остяжки ці зробив. Тут зварено, то я так думаю, що воно його викручувати не буде. Але це все треба пробувати. Ой. Ми переможемо. Слава Україні!